Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Майже в кожного з нас є улюблений музичний гурт. Адже в гурті звучання посилюється, голоси та інструменти доповнюють один одного, викликаючи в нас ще більше захоплення. Тож сьогодні поговоримо про ансамбль у музиці та хореографії. З'ясуймо його різновиди та дізнаймося, скільки людей та інструментів потрібно для створення власного рок-гурту. Уперед! Передусім з'ясуймо, що означає слово «ансамбль». Із французької мови ансамбль перекладається як «разом». Тобто, коли ми говоримо грати, співати чи танцювати в ансамблі, це означає виконувати твір разом із кимось. Отже, ансамбль – це гурт артистів, що разом злагоджено виконують музичний або хореографічний твір. Ансамблем називають гурти зі складом від 2 до 9 виконавців. Коли об'єднуються в ансамбль два виконавці, його називають дуетом, 3 – тріо, 4 – квартетом, 5 – квінтетом тощо. Усі ці складні назви походять від латинських цифр. Наприклад, дует від дуо, що означає два, тріо від тріа, що означає три і так далі. До речі, на уроці про балет ми говорили про те, що найкращу балерину у театрі називають примою. Це складне слово стає зовсім нескладним, якщо знати, що прима з латини означає один або перший. Тобто прима-балерина є першою, найкращою серед інших. Коли ви вже визначились зі складом свого ансамблю, варто перейти до його форми. Всі ансамблі можна поділити на 5 категорій: вокальні, інструментальні, вокально-інструментальні, хореографічні, вокально-хореографічні. Спершу поговоримо про вокальні ансамблі. Як зрозуміло із самої назви, вокальні ансамблі – це гурти співаків. У вокальних ансамблях співають без супроводу музики, тобто акапелла, до 9 виконавців. Вокальний ансамбль із більшою кількістю співаків називають хором.
Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the True, because I'm clap along if you know what happiness is and you know, no. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Наступна категорія – інструментальні ансамблі. Це колективи, що грають на музичних інструментах. В інструментальному ансамблі менше виконавців, ніж в оркестрі. Вони грають складом до 9 виконавців. Такі ансамблі ще називають камерними, невеликими. Головну мелодію в інструментальному ансамблі виконують один або кілька музичних інструментів. Вони можуть належати до інструментів однієї музичної групи, наприклад, струнний чи духовий квінтет, або до різних груп, наприклад, фортепіано, скрипка та віолончель. Вокально-інструментальний ансамбль об'єднує співаків і музикантів-інструменталістів. Учасники таких ансамблів утворюють музичний гурт, співають пісні і одночасно акомпанують собі на музичних інструментах. Невеликий колектив виконавців у рок-музиці називають рок-гуртом. Щоб створити справжній рок-гурт, потрібно написати пісню і зібрати музикантів. У складі класичного рок-гурту грають гітарист, бас-гітарист, барабанщик і клавішник. Часто автором пісень є один або кілька учасників гурту. Соліста чи солістку рок-гуртів називають фронтмен або фронтвумен, що можна буквально перекласти як «людина, що стоїть попереду». Фронтмен або фронтвумен зазвичай найголовніші і найвідоміші представники гурту. Наприклад, Юлія Саніна – фронтвумен гурту The Hard Kiss, а Святослав Вакарчук – фронтмен гурту «Океан Ельзи».
А хочеш із мене,
Невеликі ансамблі є й у джазовій музиці. У таких ансамблях грають на духових, трубі або саксофоні, ударних інструментах, контрабасі і обов'язково на фортепіано. Джазова музика танцювальна та енергійна, одразу змушує рухатися у власному ритмі.
Now this new one is the consequence of the one we've just been through.
As I'm bound to be the unavoidable consequence of you.
Хореографічний ансамбль, як і музичний, має різновиди. Залежно від виду танців існують ансамблі народного, класичного, естрадного, спортивно-бального танцю, ансамблі танцю модерн. Знаний у всьому світі хореографічний ансамбль «Національний балет Грузії Сухішвілі». Його запальні танці захоплюють своїми ритмами та колоритом. Яскравий приклад сучасного хореографічного ансамблю «Київ Модерн Балет» Раду Поклітару. Його постановки вирізняють особлива хореографічна мова, театральність і новаторський підхід. Вокально-хореографічні ансамблі або ансамблі пісні і танцю – це самодіяльні або професійні колективи, у творчості яких поєднуються різні види мистецтв – музика, хореографія, елементи театралізації. Нерідко їх організовують при обласних філармоніях з метою зберегти і поширити фольклор певного регіону. Один із найкращих колективів України, що популяризує народну творчість, це заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Під орудою Андрія Кушніренка, який майже півстоліття очолював цей ансамбль, колектив досягнув такого високого професійного рівня, який дає змогу виконувати і класичний репертуар, і фольклорні твори, наповнені колоритом рідного краю. Отже, підсумуймо. Ансамбль – це гурт артистів, що разом злагоджено виконують музичний або хореографічний твір. Усі ансамблі можна поділити на 5 категорій: вокальні, інструментальні, вокально-інструментальні, хореографічні, вокально-хореографічні.
Вокальні, інструментальні та вокально-інструментальні ансамблі налічують у своєму складі до 9 виконавців. Хореографічні ансамблі та ансамблі пісні і танцю більші за складом. Залежно від виду танців існують ансамблі народного, класичного, естрадного, спортивно-бального танцю, ансамблі танцю модерн. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте принципи діяльності ансамблів і вже скоро зможете створити власний, неймовірно крутий гурт, що увійде в історію музичного та хореографічного мистецтва. До зустрічі!